Шахівська громада налічує 24 села. Всі вони по-різному віддалені від лінії фронту. В середньому ця відстань трохи більше 20 кілометрів. До війни в громаді проживало 4 тисячі осіб. Зараз постійних мешканців залишилось 2800. В цілому життя в Шаховому цілком буденне, але звуки війни вже стали частиною цієї буденності.
Не чуєте, що бахкають там, то, ну, кожен раз наближаються десь, десь одіб'ють трохи, десь продвинуться. Ну, це ж таке діло, це ж війна, де вона взялася.
Пан Володимир приїхав у центр села отримати посилку. Двічі на тиждень сюди доставляє пошту, приймає та видає відправлення пересувний пункт Укрпошти.
Бо в город їздить дуже невигодно, а сюди якраз хорошо. Молодці, що так зробили. Все залежить від людини, в кого який характер, нерви які. Треба духом не падати, а підтримувати себе.
За нормальне життя в селі і громаді сьогодні відповідає Шахівська сільська військова адміністрація. З 4 липня 2022 року її очолює Сергій Сашко.
Знаходимося ми по класифікації зона можливих бойових дій. Дай Бог, щоб цього не було, але в цих реаліях, що ми проживаємо, ви прекрасно розумієте, що від прильотів ніхто не застрахований. Громада живе, працює, працюють аграрії, працюють наші підприємства. Такі підприємства, як у нас, це Веска, Глини Донбасу, Сибелка. Це великі підприємства, які є великими платниками податків. Також аграрії, земельні податки йдуть в громаду.
Але бувають дні, які пережити важко, коли удари росіян приносять нищівні руйнування того, що напрацьоване роками. 8 березня Шахівська громада залишилась без своєї опорної школи. При таких реаліях будівництво укриттів вже стало частиною комунальних питань громади.
Модульні укриття, як ви знаєте, ставлять на зупинках, там, на ЖД і т.д. і т.п. Ми пішли далі. І ці модульні укриття, ми з фірмою, яка їх випускає, домовилися, що ми їх будемо закапувати. Тобто це повноцінне бомбосховище. Ракета лягла 5 метрів від бомбосховища, бомбосховище навіть тріщин не дало.
Такі бомбосховища в лютому цього року почали будувати і для школярів. В громаді залишається 280 дітей. Будівництво розпочалося в лютому, а вже в квітні було завершено.
Тут дітки могли навчатися, хоча б спілкуватися з першою своєю вчителькою. На 50 чоловік тут розраховано. Тут більше як учбова частина, а от поряд дитячого трошки формування, там є дитячі іграшки, водичка питна, гігієнічні зони для діток. Ну все для того, щоб вони хоч трошки розуміли, що таке вчителька, <laughs> що таке школа, і не боялись навіть цих бомбосховищ.
Комунальними питаннями в громаді опікується місцеве підприємство «Шахове 2016». В його автопарку є необхідна техніка на всі випадки життя – 9 одиниць вантажної і 3 легкової. В плані водозабезпечення Шахівська громада є повністю автономною. Вода подається з 18 власних свердловин.
Ремонт свердловин, заміна насосів, чистка башен водонапірних, обеззараження виконуємо, щоб не було ніяких захворювань у населення. От. По села є такі, що не забезпечені водогоном, туди робимо підвоз води людям. Є ємності в цих населених пунктах, туди виконуємо закачку, і люди тоді розбирають. Поливають в цей період, води поки вистачає. Отдільно десь, може, якісь нюанси є, поломки, пориви, не без цього, але воду ми забезпечуємо 24 на 7.
Якщо є блекаут і там немає у людей світла якийсь період, то вода у них є завжди, тому що скважини працюють на цих генераторах.
Шахівська громада прагне до автономності і в питанні електропостачання. Ще до війни тут було побудовано 3 сонячні електростанції. Незважаючи на близькість до воєнних дій, в Шахівській громаді придбано новий автомобіль для Центру безпеки громадян. Працює ЦНАП, що надає 199 видів послуг. А амбулаторії з початком війни рішенням начальника військової адміністрації переведені на цілодобовий режим роботи.
Це дуже добре, що вони є, ці медсестри в нашому закладі, що вони працюють 24 на 7, бо коли у нас була така ситуація, що прилетіла ракета на школу, там була людина під завалами. І дякувати Богу, що тут знаходилася медсестра і надала їм першу медичну допомогу.
Близькість до фронту не може вбити в людях надію на мир. У Шаховому місцеві вірять, що і надалі житимуть на рідній землі. А підкріплюють цю віру лелеки, що вже років 10 на одному місці в'ють гніздо. І цьогоріч вже вигодовують в ньому потомство.